У Києві серед білого дня жорстоко відгамселили молодика. Як стверджує сам потерпілий, двом п'яним чоловікам не сподобався його патріотичний чуб. Інформація сколихнула мережу, адже побитий 22-річний боєць правого сектору із позивним «Чуб». Він не один день провів на фронті, воював у Щасті на Луганщині, у ПіскАх та на шахті «Бутівка» біля Донецька. Ба більше, коли патрульні затримали одного з учасників інциденту, він показав посвідчення співробітника поліції Деснянського району.
Інцидент стався на цьому місці поряд із крамницею. Сашко каже, там поблизу термінал, де він поповнив рахунок мобільного і присів на парапет у затінку подзвонити. Трохи далі два молодики пили пиво.
Говорили за мене, глянь, який присів, красавець. От, той йому говорить, не треба підходити, а той каже, зараз, подожди. Ти що, не слышав, що я тобі сказав? Я кажу, я не бажаю з тобою спілкуватися. Він зразу раз так схопився за мене, і другий зразу підбіг.
За словами хлопця, його повалили і почали гамселити, переважно по голові. Аби не підвівся, тримали за чуба. Кілька разів він утрачав свідомість. Уже згодом побратими зняли ось це аматорське відео. На ньому видно, скільки волосся вирвали із чуба Сашка.
В 7 раз, як мінімум, було більше його.
Перехожі викликали поліцію, але нападники, як переконав хлопець, зникли до її приїзду у напрямку Деснянського райвідділку поліції, що за 500 метрів звідси. Але одного з них патрульні таки затримали. Його Сашко впізнав. Він же і показав посвідчення працівника Деснянського райвідділу поліції.
Трезвіший, але жорстко бив мене.
У поліції підтверджують, двоє після зловживання алкоголем причепились до молодика. Нині розслідують провадження за навмисне нанесення легких тілесних пошкоджень.
Два місцевих жителя, один з яких на момент скоєння цього злочину був діючим працівником поліції, а саме дільничним офіцером. Вже наступної доби цю людину було звільнено із органів внутрішніх справ України.
Інформацію про нього ми знайшли на сайті поліції. Віктор Бурлака, молодший лейтенант, старший інспектор патрульної служби. У червні 2015-го подав заяву на перевірку щодо люстрації. Нам вдалося зв'язатися з Віктором. Телефоном він повідомив. Рапорт на звільнення з лав поліції написав ще 2 липня. Тоді ж здав і зброю, і посвідчення. Але звільнити його мали сьогодні. У день інциденту був із товаришем, теж колишнім співробітником Деснянського райвідділку. І це до них, мовляв, причепилися. Точніше, до його товариша. Але з приводу чого почалася бійка, не пам'ятає.
Он не подошел. Он его что-то позвал, или они как-то друг к другу подошли. Я не знаю, этот момент вообще упустил. На Сашу вылез, вот который мой знакомый, который работал у нас когда-то, он вылез на него и просто начал его избивать, сидя сверху.
Під час інциденту, каже, тільки розбороняв. Ким проходить у справі, не знає. А ось його товариш Олександр Сарданов потерпілий. Це він на цих фото і соцмережі. Він іще того самого дня написав заяву до поліції щодо побиття. Зустрітись із нашою знімальною групою він не захотів. Ольга Максимова, Євген Полінкевич, СПЕЦКОР, 2+2.